Пасифлора, гранаділла, маракуя, кавалерська зірка – тропічна рослина з сімейства пасифлорових, що має яскраві квітки і ягідні плоди. Незважаючи на те, що рослина спочатку росло тільки в природі, його навчилися вирощувати і в домашніх умовах. Опис походження і зовнішнього вигляду рослини, поширення в природі і особливості середовища проживання, наскільки складно утримувати в домашніх умовах. Сімейство пасифлорових об'єднує майже п'ятсот видів рослин, велика частина зустрічається в тропіках Азії, Америки, Австралії. Об'єднують рослини пагони значної довжини, за допомогою яких вони здатні забиратися на високі поверхні і утримуватися там. Рослина має яскраво-зелене листя, розділені на лопаті або цільні. Квіти пасифлори відрізняються великим розміром, до десяти сантиметрів в діаметрі, яскравим кольором і тривалим цвітінням. Тонкий аромат квітів робить пасифлору улюбленою багатьма квітникарями. Ягода, яку утворює рослина, є метою культивації. У багатьох країнах пасифлору вирощують саме через плоди, які активно продаються місцевому населенню і йдуть на експорт. Також відомо, що плід має лікувальні властивості і використовується в народній і нетрадиційній медицині в якості рослинного заспокійливого засобу. З сімнадцятого століття пасифлору вирощують як кімнатну рослину в Європі, а з недавнього часу і в Україні. Щоб успішно вирощувати пасифлору будинку, слід дотримуватися ряду важливих умов: освітлення, температура повітря, вологість, добриво. При правильному догляді можна домогтися гарних результатів, і пасифлора буде радувати власників круглий рік. Сорти пасифлори, які підходять для вирощування в домашніх умовах. Пасифлора блакитна кавалерська зірка, бананова, алата ред, інші популярні різновиди сорту пасифлори. Особливості кавалерська зірка, пасифлора блакитна ліана, що має деревні стебла і великі поодинокі квіти лілового або зеленувато-лілового відтінків, цвітіння весна-осінь. Квітки блакитної пасифлори виростають до десяти сантиметрів в діаметрі. Плоди блакитної пасифлори виростають до семи сантиметрів, стійка до прохолодної температури і в цілому невибаглива в догляді бананова пасифлора, ніжно відноситься до холодостійким видам, здатна приносити плоди вже в перший рік вирощування. Плоди м'ясисті і соковиті, квіти бананової пасифлори великі, досягають дванадцяти сантиметрів в діаметрі і мають ніжно-рожевий колір гранаділла, маракуя або їстівна пасифлора. Квіти мають кремовий відтінок, а плоди – круглу або овальну форму. Розмір плодів – шість сантиметрів. Плоди маракуї використовують для приготування напоїв, десертів, салатів, смузі. Пасифлора м'ясокрасної, інкарната здатна вирости шість-десять сантиметрів завдовжки, квіти найчастіше мають фіолетове забарвлення, а плоди – жовтий. М'ясокрасної пасифлори використовують в медицині. Висушені листя і плоди рослини допомагають при лікуванні неврозів, нервових розладів і безсонні. Алата ред. Довжина стебел досягає три-чотири метрів, яскраво-червоні десятисантиметрові квіти виростають з весни до осені.
Жовті плоди іноді мають смужки, на смак солодкі і соковиті. Добре росте і плодоносить тільки в тому випадку, коли температура повітря стабільно тримається вище вісімнадцяти градусів. Відео про блакитну пасифлору, маракуя. У домашніх умовах непогано себе ведуть і такі сорти пасифлори, як мінлива крилата, пістецветна. Вони виростають ліанами, цвітуть тривалий час і дають плоди. Читайте ще, які екзотичні фрукти можна виростити з кісточки прямо вдома, які умови потрібні в залежності від сезону, освітлення, вологість, температура і, і дотримуючись необхідні умови догляду за пасифлорою, можна виростити красиве, регулярно плодоносить і квітуча рослина. Освітлення пасифлори має бути хорошим і постійним. Тому в холодну пору року рослина потрібно утримувати на південній стороні будинку, на вікні. У теплу пору року пасифлору виставляють на балкон, виносять на веранду, де є доступ до свіжого повітря. На відкритому місці рослина швидше розвивається, рясно цвіте і регулярно приносить урожай. Температурний режим. Пасифлора в природі росте в тропічному кліматі, де постійно тепло і волого. У квартирі або будинку в теплу пору температура повинна бути не вище тридцяти градусів. Це погубить рослина. Рослина активно розвиває і цвіте до осені. Потім поступово температурний режим слід знижувати, рослина уповільнює зростання, тому комфортно себе почуває і при п'ятнадцяти градусах. Якщо влітку пасифлора росла на вулиці, у вересні рослина заносять в будинок і поступово дають звикнути до зимового температурного режиму. При всій любові до свіжого повітря пасифлора не любить протягів зволоження і полив в природі. Пасифлора любить вологий субтропічний повітря. В домашніх умовах звикає і до звичайної вологості. У жарку погоду рослина оприскують ввечері. Полив повинен бути регулярним. Кашпо, в якому росте пасифлора, обов'язково має бути забезпечено керамзитом або іншим дренажем. Вода, що залишилася після поливу, повинна зливатися з піддону, не слід її там залишати. Однак полив здійснюють регулярно. Земля у пасифлори не повинна бути сухою. Установка опори. Пасифлора являє собою ліану, тому рослині потрібна опора, щоб воно росло максимально правильно. Накручені на опорні шпалери, пагони пасифлори виростають до десяти метрів, при сильній довжині гілки обрізають, посадка і пересадка, ґрунт, горщик, дренаж і, і пасифлору до трьох років слід пересаджувати щороку в нове кашпо, трохи більше за обсягом, ніж колишнє. У наступні роки пересадка здійснюється в три рази рідше, посадка пасифлори проводиться навесні, зазвичай після процедури обрізки гілок. Кашпо підбирається середнього розміру або невелике. Велика кашпо стимулює ріст коренів і рослини, але при цьому воно перестає цвісти і плодоносити. При пересадці рослина витягують зі старого кашпо разом із землею, встановлюють кому на дренаж в новому кашпо і підсипають землею такого ж типу. Склад ґрунту повинен включати торф, пісок, дернова і листова земля – все це повинно бути присутнім в рівних кількостях. Дренаж на дно покласти слід тому, що пасифлора не переносить зайвої вологи. Як дренаж підійдуть керамзит або дрібні камені. Вкорінювати пасифлору найкраще за допомогою живців. З молодих пагонів нарізаються живці з чотирма листками кожен, зріз обробляють розчином для утворення коренів. У кашпо, призначене для вкорінення, викладають дренаж, потім насипають дернову землю і чорнозем. За допомогою олівця роблять глибокі поздовжні ямки, куди вставляють підготовлені живці пасифлори. При цьому нижнє листя, залишені на пагонах, повинні бути вище поверхні землі. Ґрунт рясно збризкують водою або поливають тонкою цівкою, щоб не пошкодити живці. Кашпо накривають целофаном, щоб створити всередині хороший мікроклімат для вкорінення і росту пагонів. Щодня пакет прибирають, щоб рослини подихали, потім надягають знову. Рекомендована температура двадцять один градус вище нуля, прибирають зовсім пакет через двадцять днів, потім через деякий час живці висаджують на постійне місце в кашпо з ґрунтом для пасифлори. Укоренити гілочки нескладно, поставивши їх в банку з содою, воду регулярно слід міняти і освіжати. Після появи коренів живці висаджують в ґрунт. Догляд в домашніх умовах, полив і підгодівля, як і чим удобрювати квітка в залежності від сезону. З лютого до вересня рослина підгодовують добривами мінерального і органічного характеру. Це допомагає стимулювати зростання період цвітіння. Період цвітіння пасифлори з травня по вересень. Рослина повинна отримувати достатню кількість світла, вологи і поживних речовин, щоб у нього з'явилися квіти. Занадто довгі гілки у необрізаного рослини ускладнюють його цвітіння, так як колір з'являється лише на нових пагонах. Тому навесні після періоду спокою слід проводити часткову обрізку гілок, щоб дати можливість квітам з'явитися в сезон. Після вкорінення живців пасифлора зацвітає на другий-третій роки життя. На перший рік цвітуть рідкісні сорти рослини, обрізка і формування. Перший раз рослина обрізають в трирічному віці, обрізка слабких, пошкоджених гілок проводиться навесні для стимуляції росту і появи нових паростків. Квіти розпускаються, але в молодих пагонах. Тому без процедури обрізки рослина перестане цвісти. Паростки, які з'являються біля основи, видаляються влітку, коли пасифлора відцвіте. Молоді пагони вкорочують на третину, а старі обрізають повністю. Як зробити обрізку пасифлори? Період спокою, щоб пасифлора зберегла силу і повноцінно росла в вегетаційний період, необхідно приділити їй час для відпочинку. Рослина залишають в прохолодно і світлому приміщенні, полив скорочують, підсвічування і підгодівлю виключають. В цей час пасифлора може скинути листя, але це природний процес. Під час активного періоду листочки виростуть знову. Як проявляються помилки догляду і що робити, щоб виправити ситуацію? Якщо пасифлора не приносить квітів або має хворобливий вигляд, можливо, є огріхи в догляді за нею.
Наведемо деякі приклади. Пасифлора не цвіте. Можливими причинами можуть бути наступні: неправильна посадка рослини, занадто велике кашпо, невідповідна ґрунт, гілки занадто довгі, обрізка не проводилася кілька років, занадто сильна обрізка, видалені молоді квітконосні пагони, недотримання температурного режиму. Листя пасифлори жовтіють, недостатній полив, не вистачає світла, немає дренажу, скидання листя, виснажена ґрунт, зайва вологість, сухість в приміщенні, хвороби і шкідники, їх ознаки, заходи профілактики і лікування. Пасифлора може страждати від хвороб, спричинених шкідниками та комахами, павутинний кліщ, пошкодження листя і стебел, механічне видалення, протирання мильним розчином стебел, гілок, борошнисті червці, поразка листя, стебел, коренів, пересадка в свіжу землю, протирання листя спиртом, обробка інсектицидами попелиця, пошкодження листя і стебел, механічне видалення, протирання мильним розчином стебел і гілок, білокрилка, пошкодження листя і стебел, механічне видалення, протирання мильним розчином стебел і гілок, коренева гниль, неправильний полив, застій води. Слід пересадити пасифлору в інший горщик і обов'язково засипати на дно дренаж, стабілізувати поливи. Розмноження в домашніх умовах, покроковий опис фото. Розмноження пасифлори насінням. Насіння пасифлори заливають водою на кілька днів, спливли на поверхню насіння видаляють, потонули, акуратно висівають в ємність, наповнену дренажем і ґрунтом. Насіння вдавлюють в землю, поливають, накривають поліетиленом. Температура для появи сходів повинна бути не менше о два нуль градусів. Щодня плівку прибирають, поверхню збризкують водою і знову накривають, як тільки з'являються сходи. Плівку знімають і залишають рослини на відкритому повітрі з доступом до світла і тепла. Після появи на сходах трьох листочків рослини пересаджують в горщики. Цей метод має негативну сторону, так як зацвіте висаджене з насіння рослина тільки через п'ять років після посадки. Читайте ще: декоративна жимолость каприфоль, сорти, посадка і догляд розмноження живцями. Навесні з молодих пагонів нарізаються живці з листочками, їх ставлять у воду і чекають появи коренів або висаджують в ємність з дренажем і живильним субстратом. Постійно поливають, провітрюють. Через три тижні живці висаджують в кашпо. Пасифлора, висаджена живцями, цвіте на другий рік життя, висаджують саджанці з насіння і живців навесні. Якщо рослина здорово, основний ком у землі залишають, додають лише додатково подібний ґрунт. Якщо рослина боліло, пошкоджені коріння обрізають стерильним інструментом, промивають проточною водою, Рослина удобрюють при пересадці і обов'язково підв'язують до опор. Відгуки про вирощування пасифлори. Ці рослини починають цвісти на четвертому році життя. Догляд за ними – це перш за все багато світла, але не прямих сонячних променів, часте оприскування з весни до ранньої осені і помірне взимку регулярний полив, але не частий. Ще дуже важливо, що пасифлори дуже люблять свіже повітря, але не переносять протягів. Від протягу або через занадто довго відкритого вікна взимку листя також можуть опадати, а через відсутність свіжого повітря листя починає повільно жовтіти і стають некрасивими. Так що потрібно регулярно провітрювати приміщення, де знаходиться рослина. Ще хочу додати, якщо паська сідала держаком, то може зацвісти і через рік. Особистий досвід. ЕВГшка фірма випустила серію насіння, про які в основному і йде мова, сіяла гігантську, мінливу і бананову, зійшли з п'ять-сім насінин пакета два три один відповідно. Причому два мінливі через п'ять-шість днів, решта через місяць. На традиційну пасифлору схожа тільки бананова трилопатевий листочок, у інших – овальні. Досвичиваю, хоча ранні дві просто на підвіконні. У найпершої спочатку опали три листочка, тепер там маленькі пасинки, сіяла б блакитну і їстівну інших фірм, глухо Олена Пітерхц. Та Чагелт цветі, пасифлора всі овірашхіванії страстоцвета дома є дев'ятнадцять відео по темі вирощування пасифлори з живців, вирощування пасифлори з насіння, обрізка пасифлори, різновиди пасифлори, укорінення пасифлори, догляд за пасифлорою будинку, перевалка пасифлори, вирощування пасифлори, вирощування пасифлори в домашніх умовах. Читайте ще. Додамо фарб в саду всім рослин з яскравою листям червоного і фіолетового відтінку. Пасифлора – тропічна рослина, яке успішно навчилися вирощувати і в домашніх умовах. При дотриманні всіх умов господарі пасифлори радіють красивим квіткам з весни до осені, а також мають смачні і корисні плоди. Пасифлора заспокоює нервову систему, допомагає впоратися з безсонням і розладами сну. Пасифлора любить світлі сонячні ділянки, свіже повітря, постійний полив і щорічну обрізку. Невибаглива рослина прикрасить будь-який сад, будинок або балкон і порадує великими різнокольоровими бутонами. Фотографії пасифлори. На фото пасифлора блакитна, пасифлора блакитна церюла, пасифлора кістецветная, рацемоса, пасифлора лимонно-жовта, цитріна, пасифлора ніжна, моліссіма, пасифлора синекрила, алата церюла, пасифлора їстівна, педюліс, пасифлора тілесноцветная, інсарната.